Рік тому Андрій Лебеденко боронив свободу під Пісками, а сьогодні у гавайці, а не в кітелі, йде захищати товариша у суді.
Да, хотел показать.
Пытались получить свой вот,
Артему Безверхому не дають в автостанції квиток безкоштовно. І тепер відеозапис відмов атовцям передають до суду. Сам Артем відпочиває у санаторії після несення служби. На засідання з'явиться наступного тижня.
В інших областях просто є право безоплатного пільгового проїзду. Людина надає посвідчення.
У Полтаві ж інший порядок. Спочатку квиток купують, потім соцзахист відшкодовує гроші. Чиновники пишаються системою, вона єдина в країні і нібито єдина постанова з цього питання зобов'язує відшкодовувати витрати адресно.
Відшкодовуватися персоніфіковано шляхом звірки.
На підтвердження дають квитки з Харкова,
Есть печать Харкова, автостанції Харкова.
приносять роздруківки з сайтів та навіть газети.
А, номер сорок вісім сорок дев'ять.
сорок вісім сорок дев'ять.
Бланшета матеріал справи, вибачте, будь ласка.
Квиток, який надан Харківською автостанцією, тільки підтверджує те, що вся програма всупереч діє законам.
Утім, учасник АТО скаржиться на обмеження у п'ятдесят поїздок на рік та складну процедуру.
Подається заява до відповідного органу, потім відповідного строку вже йде компенсація.
Ми вважаємо, що даний порядок та дане рішення було прийнято як додатковий механізм, який зніме соціальну напругу.
Минулого року гроші на пільговий переїзд давали з центру через субвенції, а у дві тисячі шістнадцятому відмовились, тож усе компенсує область. Проте учасники АТО отримати безплатний білет не можуть. Для них цей механізм не заміна, а підміна, стверджують у суді.
Відмовляють у, у наданні таких квитків безкоштовно.
Суддя дізнається, як перевозять пасажирів у інших областях, і оголошують технічну перерву, а вільнослухачі з батальйону «Азов» розповідають про це адвокату. Харків, Запоріжжя, Київ. Результат однаковий.
У всіх цих областях надається посвідчення.
Приходиш на касу, показуєш посвідчення і отримуєш квиток, безкоштовний квиток.
Суддя просить навіть визнати ексазовців свідками.
три, двадцять, шістсот двадцять один.
Що я собі програму.
А ось чиновники консультуються з колегами з сусідніх регіонів та не знають, що робити.
Вони знову ж таки сьогодні планують інші механізми або в певній мірі ідентичні.
Якщо там людина з Донецька приїжджає в Полтаву, показує в Б Д М, говорять, угу, так ти ж з Донецька там, чи з Луганська, да? Ні, ми тобі не відшкодуємо нічого.
У інших областях чиновники очікують на рішення Полтавського адмінсуду. Від нього залежить, як компенсуватимуть проїзд по міжмісту в Україні.